Вітаю! В ефірі інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Скільки боргуємо? Закарпатці усе гірше оплачують комуналку. Не вистачає грошей. Експерти прогнозують, з осені, коли тарифи зростуть ще більше, ситуація ускладниться. Смердючий уж у самому центрі міста по вулиці Корзу з колектора лилися нечистоти. Ми шукали винних і попросили санепідемстанцію зробити аналіз води. Результати шокують. Хороші дороги за рахунок митних зборів. В Україні проводять цікавий експеримент, але Закарпаття, як завжди, за бортом. Борги закарпатців за світло, газ та електроенергію зростають. Більшість жителів області просто не в змозі сплачувати по квитанціям. Суми платіжок перевищують двадцять п'ять відсотків загального заробітку. Найнижчий показник заборгованостей закарпатців за світло. Обленерго неплатників майже одразу відмикають від мережі, тож доводиться платити. А борги за водопостачання та водовідведення за сім місяців дві тисячі п'ятнадцятого збільшилися на кілька мільйонів. Найгірше за послуги платять мешканці обласного центру. Експерти прогнозують, з осені, коли тарифи зростуть ще більше, ситуація із несплатою комуналки ускладниться. Олександра Туранова більше.
Світлана Павлівна живе у маленькій кімнаті гуртожитку. Жінка пропрацювала сорок років, десять з них держслужбовцем. Сьогодні живе на мізерну пенсію у тисячу чотириста гривень. Газу в будинку нема, тому їжу готує та опалює житло взимку електрикою. До боргів пенсіонерка не звикла, тому комуналку сплачує сумлінно. Світлана підрахувала, з наступним подорожчанням просто не зможе платити за рахунками.
На сегодняшний день стало очень сложно. Стараешься платить эти коммунальные, потому что знаешь, что проблема, особенно с электроэнергией, не дай бог не заплатить вовремя, уже сразу попередження там и все такое. Вот, они там месяц еще могут простить. Но стараемся. Я даже не знаю, даже не могу предположить, э, насколько это опять будет сложно зимой, но доход у меня только один – пенсия.
Експерти підрахували, лише з початку дві тисячі п'ятнадцятого заборгованість закарпатців за комуналку зросла вдвічі, а головне подорожчання попереду.
Якщо я плачу влітку всі комунальні оплати, у мене виходять триста п'ятдесят — триста сімдесят гривень, то взимку це два рази більше. Десь сімсот гривень, а пенсія тисяча двісті, то можете зрозуміти, що лишається.
Загальна сума заборгованості перед водоканалом складає близько тридцяти мільйонів гривень. чотирнадцять з них – борги населення. Тобто сумлінно сплачують за спожиту воду лише сімдесят п'ять відсотків містян. Найгірше розраховуються у мікрорайоні Радванка. шістдесят відсотків його мешканців не платять взагалі. Гроші комунальники вибивають всіма можливими методами – від телефонних попереджень до відключень водовідведення цілим будинкам.
Если сумма уже за триста, она берется на контроль. Ну, при превышении пятисот уже начинаем заниматься и с юристами, и в телефонном режиме обзванивать людей, и контролеры более, более обращают внимание на таких абонентов при обходах. Отключение канализации, работа с соседями, работа через контролеров.
В обленерго з боржниками ситуація краща. Щойно зробите борг, залишитесь без світла. Такі методи дисциплінують, тож борги за електрику порівняно з сумами за воду чи за газ незначні. Навіть враховуючи, що нарахування зросли майже на п'ятдесят відсотків. Та вже взимку ситуація може змінитися, побоюються енергетики. Кажуть, показовим буде грудень.
Але я все ж таки сподіваюся, що населення буде сплачувати в повному обсязі і енергосистема Закарпатської області буде працювати в сталому режимі, і нам таким чином вдасться уникнути віялових відключень, які, як ми пам'ятаємо, минулого року зачепили решту регіонів України.
Найбільша проблема містян з газовиками. Після підвищення тарифів шістдесят відсотків краян перестали платити за газ. Підприємство змушене вдаватись до відключень. Наступне подорожчання газу вже за кілька місяців. Ситуацію ускладнює й те, що досі не всі закарпатці мають лічильники. Без них з дві тисячі шістнадцятого року газ в оселі не постачатимуть. А якщо у вас ще й нелегальний котел, готуйтесь платити вдвічі більше. Лише в Ужгороді таких користувачів кілька тисяч. Знижок та поступок чекати не варто. Єдине, що радять користувачам у Закарпатгазі – оформлювати субсидію і вчасно сплачувати рахунки.
Оскільки ціна зросла в рази і витрачання сім'ї на оплату комунальних послуг збільшується в рази, на підставі постанови сто шість Кабінету міністрів України є дійсно механізм спрощеного надання субсидій.
За перші півроку дві тисячі п'ятнадцятого заборгованість краян зросла майже вдвічі порівняно з таким же періодом дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо розділити загальний борг закарпатців за комуналку на всіх, підрахували експерти, виходить, що кожен мешканець області боргує триста гривень, а зима ще попереду.
Ми запитали у закарпатців, скільки грошей вони витрачають на комуналку нині і чи доводиться на чомусь економити уже. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Мабуть, витрачаю відсотків тридцять, а мало би бути до п'ятнадцяти. Так, всі, всьому цивілізованому світі.
Більшу частину будемо тратити, а економити, я знаю, на, на всьому будемо економити, на чому зможемо.
Ми економимо, виключаємо світло. На комп'ютерах діти вже не роблять так, як робили цілу ніч. В інтернеті не сидять. А вода ранком, якщо наберемо, то добре.
Зараз в літній період ціни поки що я дуже помітно не відчула їх підвищення, але осінню думаю, що відчую і ну, тоді вже будемо бачити.
Конечно, на газах, электрика. Вот. А плачу очень много.
Дуже багато і не знаю тепер, скільки буде. Економлю, економлю <laughs> на всьому. І воду вмиваюсь в тазикові, і на всьому економлю.
Та, в принципі, нема на чому економити, тому що трошки поїсти потрібно. Ми вже економимо на цьому, що е, харчування наскільки вже йде. Да? Ну, ну, треба виплатити комуналку, тому що будуть конкретні потім суми будуть, наскільки процентні в составі і пеня і тому подібне.
Дороги біля кордонів ремонтуватимуть за рахунок митних зборів, але не в Закарпатті. Депутати схвалили експеримент щодо фінансового забезпечення реконструкції та ремонту автомобільних доріг за рахунок надходжень із митних зборів. Пощастило Одеській, Львівській та Волинській областям. Але Закарпаття, яке має пункти пропуску із трьома країнами Є С, такі експериментальні новації оминули. А трасу міжнародного значення Київ-Чоп ремонт зачепить лише частково. Та й то на ділянці Львів-Сколе. За рішення щодо проведення такого експерименту проголосували двісті тридцять чотири народних депутати. В Уж безперешкодно скидають каналізаційні стоки. У самому центрі міста по вулиці Корзо з колектора, з якого мала би витікати дощова вода, лилися фекалії. Це стало помітно неозброєним оком у серпні, коли річка сильно зміліла. Унаслідок недогляду відповідальних служб Уж засмердівся, увечері спекотного дня перебувати біля річки неможливо. Наші журналісти разом із санепідеміологічною службою відібрали взірці води та розкажуть, чи справді вода з Ужа небезпечна і хто за це нестиме відповідальність. Дивіться просто зараз.
З цього колектора за кілька метрів від пішохідного мосту в Ужгороді замість дощової води тече смердюча речовина. Судячи з характерного запаху, це фекалії. Зараз, коли річка обміліла, це дуже помітно. Аби дізнатися, що саме тече з труби і наскільки це небезпечно, проводимо експеримент. Просимо працівників санепідеміологічної служби зробити аналіз води.
Поки епідеміологи відбирають зразки води, на місце витоку несподівано приїздять комунальники. За цей колектор відповідає водоканал. Кожного року переконують, проводять перевірки і до цього не помічали витоків. Хоча місцеві мешканці кажуть, вони тут роками. Комунальники ж пояснюють, колектору вже понад двісті років, його ніколи не ремонтували. Усі каналізаційні стоки текли в річку, доки не побудували насосно-фільтруючу станцію, куди нечистоти стікають нині. Але вони просочилися і потрапили до річки.
Оно идет снизу, и там подмыло. И оно вот так вы, вымывает и, и выходит в реку. Уже вчера часть работ здесь, здесь, здесь сделана, уже там чуть-чуть течет. Сегодня бетонирование со специальными сумешами гидрозитом будет, будет за, замазано и сделано.
Припущення, що хтось із власників кафе чи магазинів міг незаконно підключитися до каналізації, комунальники відкидають.
Нет, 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 люди нет.
В лабораторії санепідеміологічної служби воду перевірили за допустимою нормою запаху, важкості та кольору. Результатом ми трохи шоковані. В Уж справді скидали фекалії.
У взірці, який відібраний після скиду в річці Уж, є перевищення по аміаку, майже в два рази перевищує, що свідчить про свіже е, забруднення якимись фекальними або каналізаційними стоками. Також є перевищення по органолептичним показникам, тобто по запаху, кольору, мутності і зваженим речовинам.
Санепідемстанція передала результати аналізів міській раді. Місто, у свою чергу, направило заяву до міліції. Та найгірше, що незрозуміло, скільки років каналізаційні витоки могли попадати у воду та просочуватись у землю, бо лише через зменшення рівня води стало можливим зафіксувати злив, який, до речі, є і головною з причин, чому наша річка почала цвісти. Саме спека та нечистоти провокують замулення дна та цвітіння води.
Немає течії, немає водності. Крім цього, дуже нас непокоїть органи водного господарства, що в річку Уж скидуються неочищені стоки. Всі ми добре знаємо, що вище за Ужгородом у нас є населені пункти, які практично працюють без очисних споруд. Або якщо є очисні споруди, то вони працюють неефективно. Чим більше органіки в річці, в річці, тим більше і цих водоростей.
Трохи покращити ситуацію може очищення берегів та русла. Частково роботи провели на правому березі Ужа – від транспортного мосту до підвісного. На прибирання берегів річки вздовж набережних обіцяють виділити вісімсот тисяч гривень.
Була розчистка від кустарника. Це ми не зрізали, а викорчовували. Планування були виконані. Тепер ми приступаємо до лівої сторони річки. Це буде йти від Бодульського парку і вверх до транспортного мосту, який йде біля Спартака.
Роботи мають завершити за два тижні. Але якщо не вирішити проблему незаконних каналізаційних стоків, ситуація погіршуватиметься. Адже скільки у місті насправді таких врізок, сказати важко. А за фактом скидання нечистот у центрі порушила провадження прокуратура. Тут розглядають два варіанти – або халатність комунальників, або незаконні дії підприємців.
Розпочато розслідування в кримінальному провадженні за частиною першої статті двісті сорок другої порушення охорони вод за повідомленнями у ЗМІ про скид каналізаційних витоків у місцеву річку Уж. В Ужгороді про такі випадки, ну, ніхто не звертався, не повідомляли, а в Іршавському районі в селі Довге місцевий тубдиспансер скидував, ну, каналізаційні стоки у місцеву річку Боржава.
У Держекоінспекції також досліджують проблему, роблять детальний аналіз води, його матимуть за п'ять днів. Щоправда, пригадати, чи когось за такі порушення вже карали, не можуть. Винуватцям загрожує штраф, його розмір залежатиме від обсягів викидів.
Тарифи на воду відпустили у вільне плавання. Кабмін прийняв постанову, якою припиняється практика застосування єдиного тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення. Натомість визначають, тарифи встановлюватимуться з урахуванням особливостей надання послуг підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства в регіонах. Мовляв, таким чином максимум повноважень віддадуть на місця. Адже у кожному регіоні ситуація різна, а відтепер водоканали матимуть повне право встановлювати тарифи на свій розсуд, без узгодження з Києвом. Чи підвищуватимуть тарифи для ужгородців найближчим часом, поки невідомо. Нагадаємо, нині закарпатці платять за воду чи не найбільше в Україні. Закарпатські автозаправні станції мають знизити ціни. Про зменшення вартості нафтопродуктів йдеться у рекомендаціях антимонопольного комітету, за вказівкою якого роздрібні ціни на дизельне пальне та моторні бензини потрібно встановити на рівні, який існував би за умов значної конкуренції на ринку. Антимонопольники кажуть, вартість пального має бути нижчою, бо за останній рік ціни на нафту, бензин і дизельне паливо на європейських ринках значно зменшилися. п'ять мільйонів форинтів виділив Берегову Будапешт для проведення Днів Європи в Україні, які триватимуть з двадцять п'ятого до двадцять сьомого вересня. Загальний бюджет заходу більше дев'яти мільйонів форинтів, а це понад тридцять тисяч доларів США. За такі кошти планують провести концертну програму за участі місцевих та запрошених з Угорщини артистів. Окрім цього, планують провести кулінарні змагання та конкурс краси. Окремо організують програму для місцевих учасників АТО. Символом свята стане цифра дев'ятсот п'ятдесят два, адже саме стільки років виповнюється Берегову. Не перемикайтесь, попереду короткий огляд інших актуальних новин.
На Закарпатті розпочато кримінальне провадження щодо прикордонників, які пропустили через кордон двадцять дев'ять нелегалів. третього вересня обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем прикордонниками Чопського та Мукачівського прикордонних загонів. Наразі встановлено, що з одинадцятого по тридцять перше серпня вказані службові особи умисно створили умови для нелегального перетину державного кордону іноземцями, в результаті чого три десятки громадян Молдови, Афганістану та Пакистану нелегально перетнули кордон. На Закарпатті з'являться інспектори з будівельного контролю. Рішення про створення інституту головних інспекторів будівельного нагляду прийняв Кабмін. Будівельні інспектори зможуть також здійснювати позапланові перевірки, за результатами яких вони будуть вносити подання про зняття з посади відповідальних осіб, але рішення про їхнє звільнення залишається за головним управлінням відомства. Закарпаття увійшло у трійку регіонів з найбільшим рівнем падіння промисловості. За рік цей показник становив трохи більше п'ятнадцяти відсотків, тоді як середньоукраїнський рівень падіння промисловості за цей час – тринадцять відсотків. Окрім Донеччини та Луганщини, де нині триває антитерористична операція, найбільше падіння рівня промислового виробництва за рік зареєстрували на Кіровоградщині та Чернівеччині. Залишайтеся з нами, інформаційні деталі дня тривають. Далі про таке. Мінохорони здоров'я відправляє на Закарпаття вакцини від поліомієліту. Побоюються спалаху епідемії. Фермери рахують збитки. Спека знищила двадцять п'ять відсотків врожаю. Закарпатські спортивні судді отримують міжнародне визнання. Як готують рефері на Закарпатті, покажемо наприкінці випуску. Вакцину від поліомієліту відправило на Закарпаття Міністерство охорони здоров'я. Уже з наступного тижня перші шістсот тисяч доз розвозитимуть по регіонам, аби провести щеплення всіх дітей. У міністерстві кажуть, препарат уже є на складах Укрвакцини і зараз його готують до відправки. Нагадаємо, нещодавно з'явилася інформація про спалах цього захворювання саме у нашій області. За словами міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі, ризик захворювання на поліомієліт значно зріс після дві тисячі дев'ятого року, коли батьки почали масово відмовлятися від вакцинації. Натомість закарпатські інфекціоністи говорять про гостру нестачу препаратів для щеплення. Область забезпечена ними всього на чотирнадцять відсотків. А обсяг виконання профілактичних щеплень за підсумком семи місяців дві тисячі п'ятнадцятого загалом по регіону складає вісімнадцять відсотків. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, як вони ставляться до вакцинації та чи стикалися з проблемою відсутності вакцин у лікарнях. Відповіді далі.
Бывало и такое. В роддоме в этом году, в этом и в, и в две тысячи, сейчас скажу каком, в двенадцатом э, вакцин Б Ц Ж не было вообще. То есть как бы есть сложности с этим вопросом.
Були проти і е, другим теж не раджу. Якщо є ця хвороба, якщо, допустим, сталася ця хвороба, я, я рахую, в ту хвилину її треба лікувати. А так я проти.
Обов'язково потрібно. Ну, тому що в нашому світі, в наш час, коли багато епідемій, це, я вважаю, потрібно.
Я позитивно відношуся до цього, тому що це, звичайно, потрібно, щоб діти не хворіли. От, і всі ці безглузді плітки про те, що вакцинація не корисна, я взагалі не сприймаю.
Обов'язково потрібно.
А чому?
Ну, щоб наші діти не хворіли.
Плески всяких інфекцій і багато от тепер в Європу переселенців із країн третього світу. Я думаю, що є велика загроза до зараження, ну, такими хворобами, які є небезпечними для життя.
Якраз ми тільки що йдемо з вакциною, тільки що <laughs> придбали в аптеці самі з ціною шістсот шість гривень. От. Дуже спішимо, тому що дали нам тільки склянку з холодною водою і вакцину, навіть без холодильника.
На Закарпатті перебувають переселенці з активною формою туберкульозу. У дві тисячі п'ятнадцятому на цю недугу перевірили менше чверті переселенців, які мешкають у нашій області. Та від початку антитерористичної операції на облік уже взяли п'ятьох хворих із активною формою туберкульозу. Тож зараз виявлення хвороб у тимчасово розміщених на Закарпатті осіб потребує термінового посилення. Адже з чотирьох тисяч переселенців профілактично перевірили на туберкульоз тільки дев'ятсот сімдесят одну людину. Фермери рахують збитки. Спека знищила двадцять п'ять процентів врожаю. Дефіцит опадів та утримання високих температур повітря протягом тривалого часу спричинили зменшення зборів плодових та овочевих культур в області. Чи не найбільше потерпають картопля, кукурудза та яблука. Цьогоріч через спеку навіть спостерігалося осипання недостиглих плодів та вигорання багаторічних трав. Настільки несприятливу погодну ситуацію агрономи та синоптики спостерігають вперше за останні десятиліття. Про те, як впливає засуха на урожай та що прогнозують аграрії, говоримо з начальником відділу рослинництва, землеробства, продовольства та механізації сільського господарства Департаменту агропромислового розвитку Закарпатської облдержадміністрації Олександром Юриком. Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, наскільки катастрофічна цьогорічна засуха для урожаю? Ну, якщо по зерновим поки маємо нормальні показники, то як із урожаєм овочів, ну, які саме зараз збирають?
Угу.
А, ну, а внаслідок дефіциту опадів та високих температур повітря а, тривалого періоду літнього, а, сільськогосподарські культури а, потерпають від засухи. А, це в основному овочі, картопля, а, кукуруза та плодово-ягідні культури. За е, гідрометеорологічним коефіцієнтом, який визначає е, саме стан е, засушливості, то літній період липня-серпня поточного року від, відзначається як е, дуже сухим. Щодо фізіологічного стану рослин, які підлягають ще збору, а зараз саме йде активна фазу, фаза збору саме цих культур, то ті культури, які знаходяться під поливом, відповідно, вони знаходяться у задовільному стані, а ті, які не поливаються, відповідно, у засусі.
Угу. А як з яблуками? Кажуть, сади від засухи постраждали особливо сильно.
На сьогодні в області в нас обліковується біля тисячі чотирьохсот гектар садів, з яких, це у всіх категоріях, з яких у товаровиробників біля сімсот гектар. Всі, більшість цих садів є інтенсивними садами. Це говорить про те, що вони мають добру систему поливу, тобто на системі краплинного зрошення. Тому саме ці сади будуть мати хороший врожай. Відповідно, решта площ, які знаходяться під багаторічними насадженнями, під садами, є неінтенсивними і урожайність їх буде значно меншою. Спостерігається висихання плодів.
Наскільки цей рік засушливий і згубний для рослин порівняно з минулим періодом, бо кажуть, що такого гарячого, як дві тисячі п'ятнадцятий рік, не було вже кілька десятиліть.
За оцінкою гідрометеорологів, саме ступінь засушливості є найбільш спекотливим і становить цей коефіцієнт три. Якщо брати більш детально дослідження з тисяча дев'ятсот сорок шостого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, то середній коефіцієнт ступеня засушливості складав один і два. Тобто поточний дві тисячі п'ятнадцятий рік в середньому десь в три-чотири рази, три-чотири рази більш жаркішим.
Угу. А чи реально взагалі аграріям зберегти урожай в таку спеку? Ну і, звичайно, як це зробити?
Безперечно, врожай можна зберегти за умов наявності будівництва краплинного зрошення. Тобто всі овочі, багаторічні насадження можна вирощувати за наявності можливості будівництва систем краплинного зрошення та зрошувати їх у спекотний період. Ці системи присутні в нас як у овочівництві, так і в садівництві. Це система мікротрубок, труб і мікротрубочок, які під дією води і тиску води капають на безпосередньо рослину і тим самим збагачують її водний потенціал.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую, до побачення.
Про те, як вплинула засуха на урожаї на Закарпатті, нам розповів начальник відділу рослинництва, землеробства, продовольства та механізації сільського господарства Департаменту агропромислового розвитку Закарпатської облдержадміністрації Олександр Юрик. Порядок визнання товарів гуманітарною допомогою змінюється з шостого вересня. До закону внесли ряд новацій. Так, визнаватимуть товари гуманітарною допомогою не тільки центральні органи виконавчої влади, а й місцеві, на території яких згодом і проходитиме митне оформлення вантажів. Також до переліку підакцизних товарів, які можуть бути визнані такою допомогою, включать і транспортні засоби, що надходять у період проведення АТО. Виключене і обмеження на ввезення гуманітарної допомоги, сільськогосподарської продукції та продовольства. І на завершення про спорт. Закарпатські спортивні судді отримують міжнародне визнання. Зокрема, футбольний арбітр з Мукачева Ярослав Козик судитиме міжнародний матч молодіжних команд Румунії та Болгарії. І це не єдиний успіх наших суддів. Виявляється, місцеві фахівці цінуються за неупередженість та професіоналізм в Європі. Як готують рефері на Закарпатті та з якими труднощами стикаються люди, яких так не люблять спортсмени, дізнавався наш Денис Фазакаш.
двадцятидворічний Ян Рогач колись мріяв стати футболістом, але рання травма зламала його плани. Тому, аби залишитися в спорті, взявся за свисток. І вже три роки, як працює арбітром на матчах чемпіонату області. Каже, інколи доводиться дуже важко, адже суддю на футбольному полі не люблять.
Заради того, щоб залишитися в футболі, я вирішив стати футбольним арбітром, хоча б спробувати. Ну і мені досить сподобалося. Важко морально, тому що арбітри завжди, коли ти приймаєш рішення, для однієї команди завжди ти е, приймаєш правильне рішення, а, а одні, одна команда завжди думає, що ти помилився. І от тому потрібно виховувати в собі силу волі.
А її не кожен має. Голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран вважає, в місцевому футболі завжди була проблема з суддівством. Молоді арбітри доволі низького рівня, і виховати фахового суддю важче, ніж хорошого футболіста, а від цього страждає футбол.
Сказати, що нема чим особо похвалитися в молодих арбітрів, немає у Федерації футболу зараз молодих арбітрів, які можуть судити навіть боковими чи четвертими суддями на полі в чемпіонаті області вищої лізі. Але ми працюємо в даній, на даному напрямку, і дуже набагато легше виховувати молодого арбітра, якщо він має навики в футболі, як мінімум освіту, дитячу юнацьку, а як максимум якісь серйозні ігри.
Проте, якщо у когось арбітри низького рівня, то у когось їх взагалі нема. Зокрема, Федерація тхеквондо через відсутність власних суддів на Закарпатті не проводить обласних змагань. Принаймні поки що. В інших видах спорту не кожен захоче взагалі судити.
Зокрема, в художній гімнастиці. Там суддям складніше, ніж, власне, самим гімнасткам. Вартість помилки надзвичайно велика.
Але судити нелегко. Тим більше велика відповідальність, власне, на офіційних стартах держави, де боротьба йде за соті бала, і відповідальність на судді, чому так, а не так, це дуже велика відповідальність.
Проте рефері на Закарпатті мають великі переваги перед іншими регіонами. Основний – це близькість кордону. Завдяки цьому, наприклад, в місцевому фехтуванні є декілька суддів міжнародного рівня. Вони час від часу їздять за кордон вчитися, хоч це і не дешево.
Єдине, що не, наприклад, далеко їхати. Тобто можуть назначити екзамени в Токіо, можуть в Москві назначити. Ну, мене визивають, на щастя, мене визивають у місто Братиславу. Це недалеко. Сам екзамен коштує всього-навсього шістдесят п'ять євро. Ми теж судимо на міжнародних змаганнях. Перед кожними змаганнями проводиться семінар. Десь годинний семінар, де ми узнаємо новинки.
Уже зараз в місцевому футболі відкрили школу молодого арбітра. До нового року буде перший випуск. Подібну практику в себе ведуть ще декілька місцевих федерацій. Адже розуміють, без судді, як і без м'яча та майданчика, спорту нема.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. На все добре, бережіть себе.